Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства та у порядку, затвердженому постановою номер 280 Кабінету міністрів України від квітня цього року, Служба безпеки України заборонила в'їзд громадянину Барабашу Юрію в інтересах забезпечення національної безпеки та охорони громадського порядку.
Краще б тобі заборонили. А ви можете? Друзі, одну секунду. Друзі, одну секунду.
Лада Сафонова, речник
А ви можете пояснити, що саме полягає національна небезпека дії Юрка?
Що це за стаття? Служба безпеки України не коментує зараз це питання, так як це в світовій практиці жодна спецслужба світу не пояснює ні громадськості, ні громадянину про прийняття такого рішення. Ми уповноважені державою приймати таке рішення саме в інтересах забезпечення національної безпеки держави.
Тобто на 5 років забороняють їсти, ніхто не пояснює, що це таке.
Який підрозділ прийняв це рішення?
До 48 депутатів краще візьміть
Як називається людина, яка прийняла це рішення? Як прізвище?
Приймається рішення Службою безпеки України.
То хто його підписав?
Уповноваженою особою.
Підписав його хто?
Ще раз, будь ласка, представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я і посада.
Лада Сафонова, начальник прес-центру Служби безпеки України.
Слухайте, поясніть, будь ласка, що було розслідування. Ну, на основі чого таке рішення приймав?
Значить, ви зверніться, будь ласка, до закону України, зверніться до постанови Кабінету міністрів.
Ні, ну дайте інформацію.
Рішення прийнято виключно у правовому полі і воно цілком обґрунтоване. Це все, що я маю сказати.
Тобто людину знімають з потяга і це правове поле, що це таке?
Список інших громадян, які також не в'їзді.
Значить, списків громадян, яким заборонено в'їзд в Україну, тимчасово заборонено, списку такого не існує. І не існує в жодній країні світу. Так званих чорних списків, про які існує міфологія, таких списків не існує. Це приймається рішення в кожному окремому випадку, і цей термін може бути або скорочений, або продовжений також рішенням уповноваженого державного органу, яким є Служба безпеки України.
Ми можемо вам повідомити, що тут усі злочинці подібного штибу, починаючи від цих журналістів, які тримають мікрофони, і закінчуючи операторів, вони
А коли було прийнято це рішення?
Це у вас емоційна абсолютно заява.
всі становлять національну небезпеку.
Це абсолютно емоційна заява. Ви просто, можливо, не поінформовані про окремі деталі цієї ситуації, і я також не уповноважена інформувати.
А хто уповноважений?
Є світова практика, приймається таке рішення і не деталізується.
Яка світова практика? Де ви таке бачили, щоб людину знімали з потяга і забороняли в'їзд на 5 років?
Це також буде розглядатися з уповноваженими особами Служби безпеки України з певним часом.
Тобто в суд.
Були в історії питання, в історії діяльності служби, коли цей термін скорочувався, і особа могла в'їхати раніше, поки добігає до кінця цей термін, або навіть продовжувалось.
Є такі випадки, коли з 90-го року і далі 5 років впродовж є такі особи.
Це радянський закон.
Це не радянський закон, це закон сучасної України, стаття 13.
Як це можна оскаржити?
Я прошу вас звернутися до неї. Є постанова Кабінету міністрів, там все написано дуже чітко, і ми керуємося цими законами.
Оперативно-розшукова справа була порушена проти
Я не буду коментувати обставини діяльності служби саме в цій царині. У встановленому законом порядку він може звернутися до суду і буде прийматися рішення. До українського суду він може звернутися, він може звернутися до будь-яких інстанцій, які є, як і будь-який громадянин, іноземець.
А чи може він в Росії, в українському посольстві отримати якусь інформацію причетну до депортації? І чи, власне, він то буде поінформований про те, чому його прийняти до нього такі міри?
Закон не передбачає інформування громадянина про прийняття таких рішень. І це не стосується виключно Служби безпеки України.
Це як його можуть оголосити злочинцем, не пояснивши, чому він.
Він не оголошений злочинцем, перепрошую, він не оголошений, але прийнято Службою безпеки, закон уповноважує Службу безпеки приймати такі рішення.
Але він становить небезпеку для України. Клас.
Служба безпеки наразі таке рішення винесла, і закон не зобов'язує нас пояснювати ні особі, ні громадськості, вибачте, про далі, які закриття.
Останнє запитання. Чим передбачається така кількість людей, які здійснюють, як ви називаєте, документування? В чому небезпека цієї акції? Ви можете пояснити? Подивіться, яка кількість людей на зарплаті платників податків фільмують операторів, які знімають вас.
Ну, по-перше, я не знаю, що це за особи,
Ну ви розумієте, що люди
Все, ну так,
абсолютно так.
Встановіть, що це за особа.
звичайно.
Я не знаю, не готова сказати, що це за особи.
Посміхаєтесь.
З'ясуємо.
Так з'ясовуйте.
А може, вони теж становлять небезпеку, а?
Це відкриті, я наразі не знаю цих даних, але вони абсолютно відкриті, і я просто не готова зараз сказати, я боюсь помилитися, вести вас в оману.